Під час військового стану військовослужбовці повинні сплачувати аліменти, але є один нюанс. У дві тисячі тринадцятому році Міністерством оборони було затверджено перелік видів грошового забезпечення, з якого не вираховуються аліменти. Отже, не враховується при стягненні аліментів. Одноразова допомога на початок обзаведення, матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, компенсація за найм житла, компенсація за продукти, виплати за відрядження, премії, допомога на оздоровлення, компенсація для покупки житла. І найголовніше – польові виплати та так звані бойові виплати. Тобто, грубо кажучи, аліменти нараховуються практично з однієї голої ставки військовослужбовця. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, можете написати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію. Але нагадаю, такі консультації платні. Всіх благ і за потреби звертайтеся.